Всім привіт, дорогі друзі! З вами Willow, і ми продовжимо проходити гру, назва якій Rogue Trooper. І в попередній серії, падла, у нас з'явився зрадник. Тобто серед нас, цих синіх аватарчиків, є зрадник, який зливав всю інфу посередникам, чи там ще комусь, я не знаю, нашим ворогам. Найти, казнити, відрубати все, що можна відрубати, нехай він, падло, знає, як наших пацанів здавати. І таким чином, так, получається, померли наші типа друзі. Не типа точно. Падло. Як так? Зараз промо дивимося. А ось це якраз він тікає.
We can't take many hits from those Lazuka troops. Take them and their support team out.
О!
Lazuka troop below!
Так.
No sign of the traitor. Gaining height.
Оце вже класно, це мені подобається. Вогнева міць. О! Ти подивись, що робить.
There's the traitor.
А ось і зрадник. Падло. Давайте, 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 хлопці, ми повинні їх наздогнати.
Stupid place to park a heavy armored Nord. Shoot the fuel tank.
Ой-ой-ой-ой, як все погано. О! А як? Яким чином, ей? Вони ж шмаляють такими ракетами, це явно не плюс.
Stupid place to park a heavy armored Nord. Shoot the fuel tank.
Фу, є, так, добре. А.
Sensors show the traitor is close.
Ну ось ми його і переслідуємо.
Ой. Давай, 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 давай. А! А! Ой, як вас багато! Ой, як ви пресингуєтесь! Ой, як це недобре! Ой, як ви ні звідки з'являєтеся! Ого!
There he is!
На, падло, їж! Так, це нас підбили чи ми його? Ми його. Добре. Наздогнати і зробити з ним. Провести обряд екзорцизму з ним. Ой, якось нічого не видно. Потухни, блін. Та що там у нас, я не знаю. Дуже, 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 дуже мізерне життя. Чому лише половину лінії є? Можна якось більш цим, не знаю. Треба більш обачними бути, старатися не пропускати. Але спробуй не пропускати, ну. Воно ж падло так шмаляє. Чому у мене таких ракет немає? А, давай, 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 давай. Так, добре. А, ніц не добре. Давай, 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 добре. Тільки б не шмальнув, добре. А, пропустив, пропустив, пропустив. Я. Добре. Добре. Так, тільки не шмальнув, тільки б не шмальнув. Так, зараз ми його наздоганяємо.
Ой-ой-ой. Це дуже недобре, коли перегрілася пушка. Тому що вони одразу оголяються з зони і вони починають шмальнути з нас. Де? Хто? Ах ти ж падло, блін. Та ну, це нереально, ей. Реально, але якось вони сильно ці. Доки долітаю до цього місця, багато ХП зникає. А там далі, я так розумію, у нас взагалі такий геморой чекає. У вигляді дофігіща кораблів літаючих, які створюють проблеми. Так. А як їх знищити? А як їх знищити? А як їх знищити? Подивіться, пушки перегріті. Та ну, це просто нереально, алло. Ви знущаєтесь. Ще одне десь є. Ні, ну нормально. Фу, а то я вже так. Добре, далі.
I can't risk going near those Hellcans.
Наздогнати.
Rogue, I'll drop you off so you can take them out.
Так, добре. Висаджуємо. Я їх постараюся знищити. Фу. Оце так, оце динамічно розпочинається, це мені подобається. Це.
The trader's seen us land. Looks like he's not gonna make this easy for us.
Оце, це, да, це по ділу. Так. Апгрейди є якісь. Добре, так, піде. Давайте, давайте.
Rack 'em and stack 'em. I got it.
Ой.
The Nords don't know what hit 'em.
Ой. Так.
Coming right up.
Оп. Оп. Оп.
Coming up.
Так, підриваємо пушки. Давай. Добре.
One more to go.
Так, ще одна. Так. Так, обслідувати, чи тут нам не прийдеться. Ха-ха-ха.
Обслідувати, чи тут нам не потрібно з другого боку. Ні, не потрібно. А, як шмаляє, падло. Ну. Не треба, не треба, так, не треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Так, все спокійненько. Кія. Фу. Шукати трупів. Тобто забрати. Забряти. А, граната!
Rack 'em and stack 'em.
Ай-яй-яй. Неудачно, неудачно. Добре.
There's no stopping us now.
Граната. Так.
Your demise is close, GI. Check.
Що таке? Нічого собі.
Here.
Так, 2000 трофеїв, добре. Мені знадобляться очки. Так, далі. Фух. Ох, ця місія просто, я не знаю, на одному такому диханні. Переживання за героїв, це все ух. Ух, які термінатори.
Hero.
Так, це було не по-снайперськи. Так, убив. Убив. Як вони не... Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Головою об стіну зразу. Так, давай, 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 ще одна. Ще одна і готово. Так, добре. Фу. Так, є, все, нас забирають. Ух. Це одна з тих серій, яка мені дико подобається, серйозно. Дуже подобається. Я навіть не знаю, чому я пояснити не можу, але така вона. Фу.
Heavy armored north.
Ай-яй-яй, пушка перегрілася. Це до чортиків недобре, коли пушечка перегрівається.
There he is.
Ну ми повинні.
Take out that heavy armored north.
Ми повинні з ним розібратися, повинні його наздогнати. По-другому ніяк. Зрадник цей. А! Ох, як нас багато. А. Такс.
Looks like the traitor is hiding behind the tower. Let's flush him out!
Так їх легше вбивати, серйозно. Якби їх так легко було ще у місіях тих, яких я раніше проходив, вбивати, було б добре. А гра то динаміку витримує, все там і інтрига. Ух, не очікував. Від цієї гри так точно не очікував, що так буде. А він, подивіться, падло прикривається своїми товаришами. Ну як товаришами? Ми його колишні товариші. Де, хто шмаляє? Він прикривається своїми цими. Ах, да. Викуси, падло.
Yeah, you got him!
He's disappearing into the chem fog. Track him down, Helm. We'll land and check the wreckage.
Падло.
Salther insignia?
And those are general stars on it. It really was one of our own commanders who sold us out.
Кому шутер медіатор.
Picking up signals from a north base nearby. Could be where he went.
Come on, guys. Let's go bag ourselves a traitor general.
О. Ну ось так. Коротенька вийшла серія, но динамічна від А до Я. Мені дико сподобалось, напевно, одна з самих таких місій, що дійсно захопила і сподобалась. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, кличте друзів на канал, буде більше серій, більше проходжень. Ближайшим часом, напевно, я розпочну, або ладно, не буду спойлерити. Гаразд, тобто, язик мій вуголь.
Не буду спойлерити, будете самі бачити, які ще проходження будуть на нашому каналі. Всім дякую, до нових зустрічей. З вами був Willow!